Копітрейдинг – міф чи реальний спосіб заробітку? Уявіть собі картину. Ви вкладаєте тисячу доларів і трейдер, якого ви копіюєте, перетворює їх на п'ять до кінця місяця. Тобто це реальний квиток в майбутнє і в нове, як то кажуть, багате життя. Або переіграємо і візьмемо другу сторону медалі. Він втрачає половину вашого депозиту, що також досить можливо. Що ви будете тоді робити? Сьогодні ми детально це все розберемо та проговоримо. Отже, копітрейдинг – це золотий квиток в нове життя, або це навпаки може досить сильно вас розчарувати та забрати абсолютно всі ваші кошти. Поїхали! Що таке копітрейдинг? Це автоматизована система інвестування. Тобто ви свій торговий рахунок підключаєте до трейдера-професіонала, і за яким ви будете повторювати всі його дії та відкривати, закривати угоди, які буде він робити. Поясню з простими словами. Якщо трейдер купує актив, то так само купуєте його і ви. Якщо трейдер продає якийсь актив, то так само продаєте і ви його. Основний принцип копітрейдингу – це вам не потрібно ресерчити графіки, вчити графіки. Ви повноцінно довіряєте трейдеру, який на дистанції гарно торгує, ви можете відслідкувати його статистику і повноцінно повторювати його дії і саме на цьому заробляти. Тобто ви даєте в довіру свої кошти, якими управляє інша людина, але при цьому кошти залишаються у вас на балансі. Чому це стало популярним? Перше, ви економите купу свого часу. Друге, ви мінімалізуєте помилки та збитковість. Третє, ви повторюєте дії за професійним трейдером, який чітко розуміє точку А та точку Б і як буде доставлятися ціна. Під час зйомки відео нарив досить цікаву статистику. Близько десяти мільйонів інвесторів використовують копітрейдинг у світі. Середня дохідність успішного копітрейдинга від двадцяти до вісімдесяти відсотків річних. Найбільше зафіксований пасивний прибуток понад один і два мільйони доларів на рік. І найбільша втрата трейдера – злив п'ятсот тисяч доларів менше ніж за тиждень. Отак от. Реальності, ребята. Відомі кейси копітрейдингу та провали. Один з відомих кейсів – це Джей Едвард Сміт, один з найпопулярніших трейдерів, який мав аудиторію в тридцять тисяч фоловерів та річну дохідність в сорок відсотків до депозиту. Уявіть собі, сорок відсотків. Вау, це дуже багато. Трейдери, які постійно своїм підписникам пасивно приносили дохід від десяти до ста тисяч доларів. І зараз ми переходимо до найгучніших провалів. Флеш-криза дві тисячі двадцятого року валився через імпульсну його волатильність і досить багато людей втратило великі суми коштів. Шахрайська схема Памп і дамп, яка відбулася у дві тисячі вісімнадцятому році, і зачинщиками її були Zulu Trade. Вони брали досить малі активи з малою капіталізацією, створювали як то би штучний їхній ріст. Багато трейдерів та інвесторів так само купляли дані активи, а потім вони різко їх продавали, тобто здешевшували. І досить багато людей, інвесторів, інфлюєнсерів втратили великі суми коштів на цьому. Зловмисники скрилися, вивівши всі свої кошти в крипту, і загалом по сьогоднішній день ніхто їх не може знайти і вже ніколи не знайде. Чому трейдерам вигідно, щоб їх копіювали, і як саме вони на цьому заробляють? Перше — це комісії. Досить багато платформ дозволяє трейдерам отримувати комісії з нас, тобто з тих людей, хто буде їх копіювати. Репутація. Чим краща в трейдера репутація, чим більше в нього, так сказати, фоловерів, які копіюють його, тим більше він буде просуватися в рекомендаціях, і ви також зможете його побачити, відслідкувати його дії і повторювати за ним. Тобто досить важлива, як то кажуть, репутація на дистанції. Варто пробувати копітрейдинг. Давайте обговоримо. Перше, що вас буде і повинно зупиняти, це розвиток. Якщо ви будете копіювати чиїсь угоди, ви ніколи не будете розвиватися самі як особистість, і ви не будете розуміти, за що ви отримуєте прибуток та збитковість. Друге, ви повинні розуміти, що в трейдера є торговий депозит, який він торгує, і, до прикладу, якийсь там збиток в три, в п'ять, десять відсотків для нього це допустима норма, а у вас це може бути збитковість всіх ваших коштів, тобто ви їх всі втратите. Це досить сильно ризиково. Третє, шахрайські схеми. Їх досить багато, і на цьому ви також можете повноцінно втратити свої кошти. І наостанок ризики. Дана торгівля не є безризиковою, вона не дає гаранту стовідсоткової дохідності чи на дистанції повноцінного заробітку. Якщо б через копітрейдинг було б так легко та просто заробляти, то на ньому заробляли абсолютно всі і всі копіювали професійних трейдерів. В даній ніші також є досить багато підводних каменів, які є не так простими. Копітрейдинг цікавий для іншої сторони, для трейдерів, яких ви копіюєте. Вони будуть заробляти на комісіях, в них буде рости популярність, вони будуть більш розвинуті, на деяких платформах вони будуть отримувати бонуси за залучення нових користувачів. Але в останню чергу будете заробляти ви. Тому копітрейдинг – це з однієї сторони цікаво, з другої сторони краще самому навчитися даній професії, торгувати і ні від кого не залежати. А для тих, хто не хоче ризикувати таким інструментом, як копітрейдинг, запрошую вас до себе в приватне ком'юніті, де я повноцінно даю аналітику ринку, розбираю його на стрімах, закупляємо ми разом з трейдерами активи на спот і загалом ділюся своїми думками та повноцінною підтримкою. А напиши в коментарях, чи був у тебе досвід з копітрейдингом, чи ти заробляв, чи ти втрачав на ньому. І також обов'язково не забуваємо лайк на цьому відео, перешлемо його друзям і загалом пишіть коментарі, враження і давайте мені нові теми для нових відео.